Так, шановне панство, я вас вітаю. Ой, так, зніму, щоб не заважати мікрофону. Мене звуть Олександра. Значить, після крайнього розкладу про адвоката Крижанівського, да, який прославився зараз своїми позовами проти Єрмака, от, такі цікаві коментарі, значить, я просто не змогла, щоб стриматися, да, щоб не почитати ваші коментарі і з вами про це не поговорити, тому що, ух, <laughs> значить, це вже третій раз мені сказали, що я проплочений таролог. На цей раз я бот Єрмака. У мене виникає три питання. Значить, вже є три політика, які, по ваших словах, по ваших коментарях, замовили мені розклади. А, я бот Єрмака, да, не те, що проплачений, я бот Єрмака. Зрозуміли, да, всю, глибину наших глибин. Значить, смішно так я, ну, да, добре. Виникає в мене три питання. По-перше, чому я про це нічого не знаю? Ну, що мені замовляють розклади, да? Чому я дізнаюсь це з ваших коментарів, а не там десь звідкись? Питання друге випливає з першого питання. Тоді де мої гроші? От мені просто цікаво, якщо я проплачений таролог, то де мої гроші? І взагалі давайте від слова таролог будемо відмовлятися. Я не таролог, я віщунка, я таролог. Карти для мене як інструмент. Це не... Я і без карт можу вам розповідати, просто я думаю, це не так епічно буде виглядати на каналі, да? Ну, в плані відео. Значить, і третє питання, ну, друге, да, де мої гроші, а третє, чому в мене досі не, ну, хоча б мільйон підписників. От я зараз відкриваю, значить, канал, да, він доволі молодий, він з листопада місяця, от цього 22-го року, тобто, ну, 5 місяців, через 4 дня буде 5 місяців каналу, 8374 підписники. І вже ви розумієте, яка я популярна, що аж 3 політика, давайте так, прям замовили мені свої розклади. Прелість яка. Що у вас в головах, коли ви про це пишете мені, коли ви навіть про це думаєте? Я просто трошки в шоці. Мене сьогодні добив один оцей коментар, там, де, значить, я бот Єрмака, про те, що всі справжні, справжні тарологи, вони говорять, зараз я вам скажу. А, теж бот Єрмака, не те, що бот, а теж, значить, ще хтось є бот Єрмака. А, бо всі справжні українські ведуньї говорять зовсім інше. Єрмак – зрадник України. Я вам скажу, друзі, наступне. Значить, хто тут взагалі вирішує, що таке справжні українські ведуні, хто? Тобто, ну, це, знаєте, із серії дивлюсь розклади, да? Ну, всі, мабуть, думають, що якщо інформація, яку дає людина, ведунья, да? Добре, якщо ця людина дає інформацію ту, яка вам подобається, або ту, яку вам комфортно чути, ой, добра, да, класно, взагалі, ой, постійно буду до неї ходити, вона от так мені сказала, і так мені прям хорошо стало, і прям все таке інше. А якщо щось каже таке, що не вкладається в голові, те, що не резонує, те, що, ну, взагалі вам не підходить, що та тут не то. Бот Єрмака 100%. Майте, люди, совість. Я не знаю, як ви живете з таким, в такому обмеженні, чому ви не хочете дивитися далі свого носа, і чому ви не хочете подумати навіть про те, що інформація знаходиться на різних рівнях, що, можливо, хтось дивиться поверхню, а хтось дивиться трошки глибше. Ви про це не думали? Що інформація не завжди буде вам подобатися, якою б вона не була. Це по-перше. А по-друге, як би у нас з вами не співпадали думки, чи не так, як би не співпадала інформація з моїх розкладів і вашої особистої думки, будьте людьми вихованими. Навчіться поважати один одного. Тим паче ви заходите до мене на канал, дивитеся мої розклади. Я стараюсь для людей. Я ці розклади не для себе роблю. Мені для себе інформації достатньо.
Розумієте? Не завжди ця інформація має вам подобатися, не завжди вона має прям один в один просто підтверджувати всі ваші думки. Якщо так буває, ну круто, класно, значить ви проаналізували, десь там щось ви відчуваєте так само, як і показують карти. Добре. Але ж це не означає, що я там справжня або не справжня. Ну ви як взагалі оце таке писати? Справжні українські відуньї. У нас що є? Якийсь, перепрошую, клуб справжніх, а всі, хто не в клубі, то не справжні? Що у вас, як просто, я не розумію. Аж, блін, смішно, їй Богу. Подивіться просто на обличчя цієї людини. Я вам скажу, от оскільки я років працюю з людьми, дуже багато років, я в людях не помиляюсь. І я вам скажу так, що був у мене такий період, це ще було до ковіда. Є в мене подружка, яка по фаху своєї роботи, вона заїжджала до мене з своїми, ну як, це не співробітники, а з потенційними співробітниками, да? І, ну так, знаєте, як під предлогом там, чаю випити, заїхати, там щось віддати, або там, ну, щось таке потрібно, так, щоб я цю людину побачила. І просто після цього вона з людиною прощалася, і після цього: алло, ну що скажеш? Можна довіряти чи ні? Що це за людина? І я ще ні разу не помилялася в людях. Якщо у вас складаються якісь свої особисті емоції в плані цього адвоката, ну то при чому тут я? Будь ласка, вірте, слухайте. Ну, це ж ваше життя. Навіщо мені його дивитися? Ви каже, ви його послухаєте, таку правду говорить. Да я не хочу його слухати. Я не відкрила жодного його YouTube оцього відео. Для чого? Я почитала новини, мені цього достатньо. Я побачила фотографію, мені, ну, більше ніж, повірте, друзі. Про що ви говорите? Взагалі, як? Ну, треба, щоб, знаєте, трошки ще набратися розуму і набратися виховання, аби тільки вміти поважати думку чужих людей, просто сторонніх людей, да? Вміти прийняти і вчасно закрити рота, і розуміти, що отут можна таке писати, а отут краще такого не писати. Ну, їй Богу, я просто сьогодні прям Я просто в шоці. І ще є питання одне. Ось. Пані Тетяна пише, що вона здивована. <clears throat> Сказати, що я здивована, нічого не сказати. Я слідкую за декількома українськими тарологами, не із-за розваги, а для аналізу інформації. Добре. То питання по Крижанівському і Майдану. Інформацію доніс таролог прямо протилежну. Я так розумію, прямо протилежну моїй інформації. Да? Зрозумійте правильно, я хочу розібратись. Чому так? Крижанівський там людина, яка бореться з корупцією, а Майдан – це вивести на чисту воду тих, хто заробляє на війні. Розгублена. А чи може виявитися, що Крижанівський руками олігархів бореться з адміністрацією президента? Я не, знаєте, я не буду себе якось оправдовувати чи щось вам доводити. Давайте із серії «Час покаже», а ви просто от подумайте так. Я в тому, що я побачила, я впевнена на всі 100%. Якщо виходять карти бореться за гроші, бореться по обману, хитрості, по маніпуляції і по дияволу, і за ним стоїть багато багатих людей, ну, ні. Ну, от як хочете. Не знаю, що вам сказати, не знаю. Є ще російські тарологи. Їх також часто приводять в приклад. І із серії «Хто ж із вас правий?» Да? Таролог, я не люблю так це слово, давайте віщунки там з української сторони, чи ті, хто читає карти з російської сторони. Хто ж правий? От питання, тому що з української сторони Україна переможе і вже перемогла, а з російської сторони Україна програє. І люди, які живуть в Україні, дивляться і тих, і тих, і потім мене питають. А чому не співпадає, не знаєте? Чому? Якось так дивно, а кому вірити? Ну, кому вірити? Не знаю, в такому випадку, мабуть, ну, нікому, навіть собі вірити не можна. Якщо аналітична складова в голові не працює, то тут, мабуть, і собі вірити не можна.
Ніколи не забувайте, що таке пропаганда. Не забувайте, будь ласка, як вона працює, ця пропаганда. Не забувайте про те, що я робила розклад от буквально вчора, про те, що навколо Зеленського зараз буде дуже багато фейкової інформації для того, щоб підірвати його авторитет. Це вигідно, це комусь дуже вигідно. Люди втрачають контроль. Оці заможні, багаті чиновники, які при владі, яких почали підчищати, вони втрачають контроль. І вони починають вже, знаєте, ну це політика, це брудна гра, ви ж це знаєте. То, будь ласка, я не знаю, що вам сказати. У мене просто, ну, бот Єрмака, ще один. Десь ще хтось є, треба познайомитись. <laughs> Ми веземо два бота Єрмака. <laughs> Боже, друзі. Це якийсь комець. То він же не проти влади, він же не проти влади, а проти Єрмака. А Єрмак зараз не при владі? Серйозно? І ви не вірите, що Єрмак зрадник? Чому я маю чомусь такому вірити? Я ось зробила розклад. У мене на Єрмака є розклад, будь ласка, подивіться. Називається «Крайній раз про Єрмака». Це було в грудні чи коли там, в листопаді того року. Ну, от так і написано «Крайній раз про Єрмака». От, будь ласка, дивіться. Я побачила те, що я побачила. Я ніколи людей не називаю. В мене, знаєте, немає... Це моя позиція така. Як людина, яка читає розклади тут на каналі. В особистих консультаціях ситуація геть інша. Хто був у мене на особистих, вони прекрасно знають, прекрасно розуміють, що я те, що бачу, я і говорю. Я не із тих людей, які будуть там гладити по голові, там, лити мед в уші, да, або там щось таке розповідати, так, щоб людині було приємно. Ні. Я якщо там щось таке бачу, що накосячив, що ти сам винуватий, що ти там до чогось довів або навпаки, що ти допускаєш, що з тобою так поводяться, то я саме так і говорю. Ви зрозумійте, ви, якщо приходите за відповіддю на канал з розкладами, ви отримуєте відповідь, ви її або, ну, ви її чуєте, а вона вам або заходить, або не заходить. І це не означає, що я там справжня або не справжня. Ну, правда чи ні? Оце слово «справжнє» – це взагалі. Справжня. Що значить не справжнє? Не справжнє – це хто?
Женщина резинова, ото не справжня, а я справжня. Їй Богу. Аж зло бере. Ви що? Таке говорите і пишете. Так. Багато за ними простих людей стоїть. За цим Крижанівським багато простих людей. Я, знаєте, ще мене дуже добиває, коли починають писати за всіх. От одна людина пише коментар «от ми», а я завжди <laughs> хочу спитати, а хто ви? Хто? Чому ми маємо вам вірити? А хто ми? <laughs> Я відповіла, там один дядько написав, чому ми маємо вам вірити. А от в мене одразу питання, а у вас груповий перегляд моїх розкладів? Мені просто цікаво. Ну, якщо так, ну, блін, класно. І це, знаєте як, ну, всі гуртом подивилися, і потім такі сіли, обговорили, подумали, сказали, ні, не віримо. Ну, тоді ок, да? Тоді ви написали. А якщо ви дивитеся один, для чого ви за всіх відповідаєте? Є така в психології штука, я не буду зараз апелювати там всілякими назвами там і так далі. Просто розкажу, що є така штука в психології, коли людина хоче зняти з себе відповідальність за ну, своє життя, скажімо, давайте так, за вчинки, за аналіз того, що відбувається навколо. Просто аналізувати, не думати, не приймати рішення, ну, тобто не бути в процесі, да? Не бути в темі. Ця людина придумує собі якусь віру, десь, от, щось таке, да? Що, типу, це не я, це ось, ну, тут же ж потрібно, тобто придумує собі якісь правила. А це може бути ще і якась масова така світова змова, бо це ж не ми, це ж нас, від нас же тут нічого не залежить, ви ж розумієте, вони ж подивіться, які. Ну це так само. Влада винувата. Ми ж взагалі, ми ж просто народ, ми ж тут просто стоїмо, а от влада, ой, да, влада винувата. І от так само і тут. Значить, зрозуміли, да, про що я говорю? Тобто є люди, які думати не хочуть, аналізувати не хочуть, у них постійно винуватий хтось. Ну, то мені вас шкода, ви не живете. Як? Вам не цікаво, мабуть. Я так думаю. Ну, мені було б не цікаво. Може, вас, в принципі, і влаштовує. На любителя, як то кажуть, друзі.
Ой, в цілому розсмішили ви мене, значить, цими своїми, ой, всіми своїми коментарями. Має же хтось довести, як, а ну, зараз я чекайте, це от. Комусь же треба доносити до людей про наших можновладців. І якщо це і не його ідея, але він як спеціаліст може юридично все обґрунтувати і пояснити людям. Ні. Ви не дивилися, напевно, уважно розклад. Не про це йде мова. Ним користуються як юристом, тому що він вміє составляти, да, оці там іски, папери, в нього є посвідка адвоката поки що. Да, тому людина може якось, ну, вхожа там в якісь кабінети. Все. На цьому крапка. За ним стоять люди, які маніпулюють ним заради своїх інтересів, а не для того, щоб просвітлити людей про владу. Ви просто заангажовані проти влади. Тому у вас і одразу, знаєте, виникає оце. Я не захищаю владу. Знову ж таки. Я хочу, щоб все було, знаєте як, от, щоб кожна людина вміла аналізувати і робити висновки для себе. От саме з почутого і з побаченого, а не те, що вам вкладають в голову, а ви просто, ну да, ну добре, добре, добре. Тоді сенс цього взагалі не цього, а всіх каналів з розкладами. Тоді сенс який, скажіть мені, будь ласка, якщо всі питання, які вас цікавлять, які цікавлять людей, українців, ну, немає сенсу їх розглядати, все і так все знають, особливо ось так от десь там на дивані, біля телевізора, в принципі, є відповіді на всі питання. Тому що ми тут з вами робимо? На що ми оце тут з вами розглядаємо, щось, якісь цікаві питання? Для чого? Тобто, якщо інформація вам заходить, значить я права. А якщо інформація вам не заходить, значить я не права. Да? Тобто ви її ж навіть просто слухати не хочете. Ви її перекручуєте. Я такого не говорила. А ви перекрутили так, як вигідно вам. Тому Крижановський говорить правду, послухайте, про що він говорить, і все зрозумієте. Я не хочу слухати, що він говорить. Нащо мені засирати свої мізки? Я вас прошу. Ой, капець.
Як сьогодні сказав мені чоловік, оце щось ми знову з ним таке обговорювали, якийсь з ваших коментарів, сказав таку думку, що в політиці ніхто ніколи не буде на 100% правий і на 100% неправий. Завжди буде, знаєте, люди будуть ділитися на те, що хтось буде, ну як, хтось буде більше імпонувати людям, а хтось менше. Тобто у когось буде більше правди, у когось буде менше правди. Ось і все. Просто за кимось піде людей більше, а за кимось людей піде менше. Згадайте Біблію. Чи всі були за? Чи всі пішли за ним? Ні. А що він був? Хіба він був неправ? Це не порівняння. Це просто як приклад. А то зараз почнете писати, що я там когось порівнюю. Ні, це просто приклад, що буває по-різному. Завжди будуть люди, які підтримають, і завжди будуть люди незадоволені. Але потрібно вміти поважати думку один одного. Оце єдине, що я прошу. Оце для мене зараз на часі головне. Тому що слухати про те, що я бот Єрмака і якась там несправжня, тому що вам щось не зайшло з цієї інформації, яку я розповідаю, ну це вже просто, ну, таке, ніяке, друзі. Не смішіть, будь ласка, ні мене, ні себе, ні людей навколо. Добре. Я думаю, таке собі відео на 20 хвилин. Поговорили ми з вами, інколи і так потрібно. Я тут собі навіть чай зробила, бо думала, що знову буду кашляти. <clears throat> Бо на ярмарці дуже сильно і голосно кричала, закликала людей підійти до нашої кухні, скуштувати наш куліш, банош і ще багато смаколиків, які були в нас представлені там на ярмарку. Відео обов'язково виставлю, тому, друзі, треба його змонтувати просто, тому ще треба трошки почекати. Я дякую вам за вашу думку, вашу думку поважаю, якщо вона не ображає ні мене, ні інших гостей каналу. Якщо ображає, буду видаляти, буду бамити і так далі. Так що завжди стою на тому, що моя позиція така, і не тільки на цьому каналі, а взагалі по життю, що людиною потрібно залишатись в будь-якій ситуації. Тож, будь ласка, залишайтеся людяними в будь-якій ситуації. Це ж не для мене, це для вас. Друзі, бережіть себе і бережіть Україну.